Українська класична поезія. Вся шкільна програма. 5-11 клас. Читає Артем Окороков.
Кулик Євген.
Олександр Коваль.
Збірка «Українська класична поезія. Вся шкільна програма 5-11 класи» є незамінним ресурсом для учнів та вчителів, які цікавляться українською літературою і бажають ознайомитися з найвизначнішими творами поезії, які входять до шкільної програми від 5 до 11 класу. Ця збірка містить широкий спектр поезійних шедеврів, представлених видатними українськими поетами різних епох, від класиків до сучасних авторів. Вона охоплює різні тематики, стилі і жанри, що дає можливість читачам отримати багатогранне уявлення про розвиток української поезії протягом століть. Українська класична поезія, вся шкільна програма 5-11 класи є необхідним посібником для підготовки до літературних уроків, зовнішнього незалежного оцінювання та інших літературних заходів. Вона допомагає учням ознайомитися з українською поезією у всій її різноманітності та розкриває перед ними багато нових естетичних, емоційних і інтелектуальних переживань.
Маруся Чурай. Засвіт встали козаченьки. Засвіт встали козаченьки, в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проводжає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся, за 4 неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, у яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусеньку, бо все в Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Віють вітри.
Sample complete. Ready to continue?